Привіт усім! Хочу поділитися з вами тим, що я б хотіла знати, коли тільки починала готувати. Рибний пиріг із листкового тіста – це просто бомба. Отож, збираємо інгредієнти. Нам знадобиться листкове тісто, ваша улюблена риба, трохи овочів і приправи. Розігріваємо духовку до 200 градусів за Цельсієм. Поки вона гріється, розкачайте листкове тісто на присипаній борошном поверхні. Розкачайте рівномірно. Далі наріжте овочі: цибуля, морква, горошок, що вам найбільше подобається. Обсмажте їх на сковороді з невеликою кількістю олії, доки вони не стануть м'якими та золотистими. Тепер викладіть філе риби на тісто. Розподіліть обсмажені овочі по рибі, посипте дрібкою солі, перцю та будь-якими травами, які вам до смаку. Складіть тісто, щоб запечатати всередині всі ці смаколики. Поставте пиріг у духовку приблизно на 25-30 хвилин або доти, доки тісто не стане золотистим і хрустким. І вуаля! Смачний рибний пиріг, хрусткий зовні, ніжний всередині та такий апетитний. Спробуйте приготувати його та розкажіть нам, як вийшло. Щасливого приготування!